Чи замислювалися ви над тим, що наше тіло знає набагато більше про смерть, чим ми самі? Адже від стародавніх культур до сучасної медицини люди помічали певні знаки, які наступають перед тим, як людина піде у інший світ. І сьогодні я хотів би поділитися із вами цими знаками. Вони являються універсальними. Знаючи і розуміючи це, ви навіть можете комусь і спасти життя. Дивіться це відео до кінця, тому що одна із ознак заставить вас задуматися про сенс вашого життя на цій планеті. Я думаю, що багато таких історій ви чули, що за декілька тижнів або навіть днів до того, як людина помирає, вона говорить про те, що їй починають снитися родичі, які давним-давно покинули цей світ. Людина каже, вони мене кличуть, або вони прийшли за мною. В Японії, наприклад, люди вірять у йові. Це передчуття кінця. В Африці людей вчать, що є духи, які приходять і забирають їх. Але сучасна наука пояснює це зовсім по-іншому. Вона доводить те, що у людини є передчуття, тому що це зміна фізико-хімічних властивостей і роботи нашого мозку. І це не випадковість. І сьогодні ми розберемо з вами, як наше тіло, наш мозок і навіть душа допомагають нам переходити із одного стану в інший. Тож давайте сьогодні розберемося, що наше тіло, мозок і навіть душа намагаються нам сказати. Перша ознака – це втома, яка не зникає. Вона не зникає після кави, після енергетиків, після сну. Но що є важливо, що ця втома дуже швидко наростає кожен день. Науково було доведено, що 80% людей на термінальних стадіях, коли вже скоро має наступити смерть, відчувають цю втому. І науково це пояснює як метаболічний спад, коли організм не витрачає енергію на периферію, а використовує тільки для роботи серця, мозку та легенів. У стародавньому Китаї люди вірили про те, що перед смертю енергія ци покидає наше тіло, тобто оця слабкість, яка виникає, це енергія ци іде з мого тіла. Сьогодні ж наука довела, що коли має наступити смерть, у нас наднирники різко зменшують вироблення кортизолу. Другою ознакою є зміна дихання, тобто поява так званих патологічних типів дихання. Одним із найрозповсюджених, які зустрічаються у 70-80%, коли вже наступає кінець, це є так зване дихання Чейн-Стокса. Коли дихання спочатку поверхневим, потім воно стає частим, глибоким, потім знову поверхневим, а потім наступає пауза. І ось кожен лікар знає, що коли наступає такий тип дихання, то тут дуже важливо, життя вже йде на хвилини. У Тибеті вважають, що дихання перед смертю стає вітром, що гасне, готуючи душу до переходу в інший світ. В Африці, наприклад, що з диханням, з останнім подихом виходить життєва енергія. І, як не дивно, всі ці вірування знайшли сучасне наукове підтвердження в тому, що називається патологічні типи дихання. Третьою ознакою є втрата апетиту і зміна смакових відчуттів. Їжа, яка раніше приносила задоволення, різко стає взагалі прісною, ніякою. Людина повністю відмовляється від їжі і взагалі нічого їсти не хоче, тому що ніяких смаків вона не відчуває. У дослідженнях, які були опубліковані в 2019 році, було показано, що 90% людей, які скоро мають померти, мали такі або відчували, правильніше сказати, такі прояви. Чому це виникає? Це виникає тому, що перед кінцем мозок знає, що він уже наступить. Він відключає роботу шлунково-кишкового тракту і, звичайно, уже їсти не потрібно. У Японії це називають кушіноші, або в перекладі нашому означає смерть апетиту, що готує душу до переходу в інший стан. Така ж сама ситуація була і в стародавньому Єгипті, коли перед смертю людина втрачала апетит, і єгиптяни знову ж вірили, що це етап переходу в інший світ. Це підтвердження є і в сучасній медицині. Тобто нічого, як то кажуть, нового ми не відкривали, ми підтвердили те, що раніше люди бачили. В моїй практиці така ж сама була ситуація, коли моя мати доглядала за своєю тіткою. І в один прекрасний день вона приходить і бачить, що та не з'їла їжу. Як медик вона чітко розуміє, що якщо людина навіть трошки їла, а тут не з'їла взагалі за день нічого, то кінець уже дуже близько. Так, звичайно, трапилось. І навіть лікарі про це знають, що якщо такий стан наступає, то не треба тут насилувати і заставляти їсти. Це не допомагає. Четвертою ознакою є фізичні відчуття, які виникають у нашому тілі, і описати їх можна як холод і поколювання. Це не просто холод, коли ви замерзли в руки і потім відігрілися. Тут ніяке зігрівання і ніяке тепло не допомагає. Це пов'язано із тим, що організм в кінці забезпечує підтримку життєдіяльності тільки важливих органів – це мозку, серця та легень. А на периферії всі капіляри закриваються. Тому, звичайно, ми це і починаємо відчувати. І що є важливо, в дослідженнях було доведено, що ця ознака є найпоширенішою і зустрічається найчаще тоді, коли вже наступає кінець. Але, звичайно, що почувши це, люди зразу: ой, а я ж теж мерзну, ой, а це ж, напевно, теж ж у мене таке саме виникає. Не потрібно зразу панікувати, тому що паніка – це теж дуже невірно і часто вона призводить до хибних висновків. Якщо вам допомагає тепло, якщо ви можете зігрітися, прийнявши ванну, наприклад, там, або положивши якусь теплу грілку на ноги, там, чи на руки, чи просто залігши під ковдру, то це ніяка не ознака наступання смерті. Тому треба чітко знати критерії, по які ви можете цю ознаку розрізняти. Бо якщо цих критеріїв немає, то все здається небезпечно. П'ята ознака – це тоді, коли людині було важко, наприклад, там хвороба, Вона панікувала, стогнала, кричала, а тут вона заспокоїлась. Вона вже не кричить, їй комфортно, їй стало добре, відчуття якогось такого внутрішнього спокою та легкості виникає. У індійській традиції вед цей процес пояснює, як душа шукає спокою та гармонії. Але якщо ми подивимося на науку, то цей спокій забезпечується тим, що перед самим кінцем мозок стимулює виділення ендорфінів, гормонів щастя та задоволення. Тобто він готує до цього стану. І навіть коли надається невідкладна медична допомога на полі бою, з чим ми зараз дуже часто зустрічаємося, бойовий медик в першу чергу буде надавати допомогу не тому, хто кричить, а тому, хто тихесенько сидить у куточку, у того, у кого уже погляд згас. Тобто це приближення кінця, і в першу чергу потрібно спасати цього. А того, хто кричить, він має трошки час почекати, і цьому медична допомога буде надаватися у другу чергу. Тому в медицині це також давним-давно все відомо. Ще однією із ознак являється те, що людина, наприклад, може бути в лікарні, або вона може бути вдома. І тут незрозуміло чому, чи для лікарів, наприклад, чи для родичів, людина стає різко дезорієнтованою. Вона дезорієнтована в часі, вона дезорієнтована в просторі, вона може говорити щось, що незрозуміло, вона може ставати агресивна і навіть нападати на того ж самого лікаря, на оточуючих і так далі. Ця ситуація обумовлена станом, який виникає на рівні стовбура мозку, де знаходяться центри, які керують збиральними канальцями нирок. Цей стан виникає тому, що коли людина загнана в кут, тобто вже в безвихідну ситуацію фактично, а це може бути перебування в лікарні, певне відношення, це може бути і навіть страх наступання самої смерті, призведе до того, що мозок дасть останній шанс на спасіння, останню спробу, знаєте, як от ля шанс фіналь. Тому цей стан, коли ви помічаєте у своїх, наприклад, рідних або близьких, єдиний спосіб вийти з цього стану – це перемістити людину в те місце, де йому було комфортно у житті. Для когось це може бути навіть ставок. Але ви скажете, почекайте, та як же ж тому, що візьмемо батька з лікарні та й повеземо на ставок? Це останній шанс. Тому можна не вести, можна принести ту ж саму вудочку, або щось, наприклад, якщо мама те любила вдома в'язати, то принести їй нитки, принести щось, що дає людині відчуття спокою та безпеки, що буде біля неї. І дуже часто лікарі чомусь роблять помилку, вони починають це розцінювати як якийсь там психоз або енцефалопатію і починають інтенсивно капати. Але цей стан зумовлений тим, що різко зменшується об'єм сечі, тому що нирка починає утримувати воду, і Інтенсивне капання, якщо немає сечі, викликає набряк мозку, і це пришвидшує смерть. Звичайно, що є протокольне лікування, де потрібно контролювати кількість сечі і об'єм рідини, яку ми вводимо. Тому це є як в медицині, це є як і в нашому житті. Тому пам'ятайте, якщо ви помітили такий стан, наприклад, у своїх родичів вдома, створіть максимально комфортні умови, які були у їхньому житті. Повезіть в те місце, там дайте їм ці речі, створіть ті ж самі запахи, зімітуйте це середовище. Часто це допомагає вийти з цього стану, і це може продовжити життя. Остання ознака – це візії і відчуття присутності. Що таке візії? Візії – це коли ми бачимо в реальності, да, або через сни людей, яких уже немає, які померли давним-давно. І ми можемо відчувати їх біля себе. Дуже часто про це говорять люди, які скоро вже мають піти. І це не просто якісь там, знаєте, їхні придумки та далі. Ця ситуація спровокована мозком. Тобто фактично мозок, коли людина вже має піти, вона цей шлях робить більш, скажімо так, приємнішим, більш безпечним, щоб ті люди, які були значимі у житті людини за її життя, вони приходять фактично до неї, щоб узяти її за ручку і провести в інший світ. Тому, коли ми помираємо, ми ніколи не залишаємося самі. З нами будуть ті, хто оточував нас на протязі цього життя, хто був для нас дорогий, хто багато для нас зробив, хто любив нас, хто допомагав нам, хто допомагав нам стати тим, ким ми були на протязі цього життя. Сучасні дослідження пояснюють цей момент тим, що мозок створює комфорт перед невідомим, з яким ми ніколи не зустрічали, знову ж через певні гормональні зміни у нашому тілі. Ці ознаки – це не просто якісь симптоми, це голос нашого розуму, нашого мозку, нашого тіла і, можливо, навіть нашої душі. Адже життя, як нам кажуть, це неоціненний дар, який кожен із нас хоче зберегти і максимально його продовжити. Але коли уже дійсно наступає кінець, то наш мозок створює максимально комфортні умови, щоб цей перехід із одного стану в інший був безпечний. Але, на жаль, нас не вчать тому, як слухати самих себе, як розуміти сигнали, які дає нам наш мозок, адже він про нас дбає з нашого народження і до самого останнього дня, до самої останньої секунди нашого життя. Тому я закликаю кожного із вас: вчіться, розвивайтеся, пізнавайте самі себе, вчіться слухати своє тіло. Це дасть вам можливість жити повноцінне, якісне і щасливе життя. Напишіть обов'язково в коментарях, чи зустрічалися ви з подібними ознаками. Можливо, ви бачили якісь інші ознаки, прошу також їх опишіть. Поділіться цим відео для того, щоб люди краще знали, що це за ознаки і як краще розуміти своє тіло. І обов'язково підписуйтесь на канал, де ви більше дізнаєтеся про те, як працює організм І що потрібно робити, щоб у сучасному світі бути здоровими природніми біологічними методами.